Алгоритми просувають відео людей чи організацій, яких сам YouTube намагався заборонити чи зменшити їхній інформаційний вплив. Наприклад, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року YouTube видалив два канали проросійського псевдоексперта зі США Скотта Ріттера. Однак тут же на платформі регулярно з'являються його інтерв'ю або короткі шорти з нарізками з його відео. Те ж саме стосується топ-пропагандиста Кремля Володимира Соловйова. Він заблокований на платформі, але зберігає тут свою присутність у нарізках і контенті, де прямо не сказано, що тут є цей ведучий. Деякі канали на YouTube взагалі існують лише заради того, щоб просувати контент різних пропагандистів. І вони досі не заблоковані на цій платформі. Чому так відбувається? YouTube не завжди дотримується своєї політики і пропускає відео, які порушують правила платформи. Це контент із сірої зони. З часом ці відео прибирають, але є достатньо часу, щоб людина перейшла за рекомендацією та встигла подивитись це відео.